Тільки наступає ніч, на позиції виїжджають вони – винищувачі російських шахедів. Пікап із кулеметом зверху та три бійці – це одна мобільно-вогнева група. Таких сотні по всій області. За кілька хвилин на позиції вже чути роботу груп поруч.
Походу сюди йде, да? Прицел включився, все нормально?
Зараз, якщо пощастить, то подивимося роботу мобільно-вогневої групи. Хлопці вже на позиції. По звуку цей дрон найімовірніше гербера, кажуть військові.
В формі кадіки. Нам обіцяли там за кожного збитого 30 тисяч.
Він білий, а не чорний, як шахед, та менший. Раніше слугував обманкою.
Тактика така. Виматують мобільно-вогневі групи і працює як залякування населення. Багато хто зараз відноситься, як там ставляться до гербери, як просто до пустишки, але за останній час всі гербери, які були збиті, були з зарядами. На тому секторі, і вони там не збивали.
Ця ціль змістилася, тому її зустрічають вже сусідні мобільно-вогневі групи.
Ну,
А для тих, хто любить фільмувати з балкону відео роботи кулемету «Браунінг», військовий наголошує.
вона може нанести дуже великі пошкодження. І попри це зараз воєнному стані саме вона летить дуже далеко, вона може пролетіти спокійно там 7 кілометрів, і навіть після 7 кілометрів, враховуючи її вагу, вона може нанести дуже великі пошкодження.
Саме в темну пору доби повітряний простір Сумщини найчастіше атакують ворожі безпілотники.
Майже всі шахеди, які летять до нас в країну, основні там точки пусків – це Брянськ, Курск і Орел, це все летить через Сумську область.
Поки в нашому напрямку чисто, можна трохи погрітися на спостережному пункті.
Це у нас буржуйка теж по-багатому.
Це одна з перших мобільно-вогневих груп.
У нас був один кулемет, була стаціонарна піхотна тринога, ну тобто там вона не предназначена для стрільби по повітряним цілям.
Зараз бійці набагато мобільніші та влучніші. З початку року збили вже близько двох десятків шахедів та розвіддронів. Визнають, ударні дрони ворог щоразу удосконалює, аби була більша площа ураження.
Збільшилась бойова частина, з-за цього там зменшився там бак, запас топлива, тобто він летить не так далеко, як міг летіти раніше, але сам урон, який наносить більше, і, мабуть, не такий самий противний БЧ, який там може бути, це термобаричний заряд. При влучанні в приміщення виділяється газ, який загорається, і там температура горіння дуже висока.
Але далеко не всі дрони влучають у цілі. Якщо порівнювати з минулим роком, то і кількість збитих шахедів зросла в рази. Лише з початку цього року Сили оборони Сумщини знищили понад 360 ударних безпілотників ворога. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.